Премудрість прості, вислухаємо святе Євангеліє. Миру всім.
Духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Той час наказав Ісус своїм учням. Сказав Господь, коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест і та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то і погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занепастити свою душу, що бо людина може дати взамін за власну душу? Тот же буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, то буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі з отут присутні, що не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде у могутності.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.